Добрий день! Розглянемо тему створення розрахунку коригування на купівлю, зміна кількості. Створення розрахунку коригування на купівлю за податковою накладною проводиться в системі «Бухгалтерський та податковий облік», підсистемі «Книга покупок-продажів», в модулі «Розрахунки коригування на купівлю». Загальний порядок створення розрахунку коригування на купівлю детально розглянуто в окремому відеоуроці. В даному відео розглянемо порядок створення розрахунку на проведення коригувань у випадку зміни кількості придбаних товарів, робіт, послуг. У реєстрі документів по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert відкривається документ «Розрахунок коригування на купівлю», в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. На закладці «Документи» по клавіші Insert або по пункту меню «Документ. Створити» додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку, податкову накладну або товарну накладну. Додаємо для прикладу податкову накладну, обираючи у вікні «Вибір податкових накладних на купівлю» необхідний документ. Перейти на закладку «Специфікація» і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Enter відкривається вікно коригування. У полі «Причина» зі списку обрати код 102. Це зміна кількості. Увага! В довіднику причин коригування збережені коди 302, 303 та 304, які вже не діють з 1.10.2021 року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Enter. У вікні коригування в рядку «Кількість» в колонці відхилення плюс-мінус зазначити ту ж саму кількість, тільки зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком від'ємно. Знову виділити даний рядок та натиснути клавішу Insert.
Відкривається вікно «Тип зміни», де обрати позицію «Зміна кількості» та натиснути кнопку ОК. Далі відкривається вікно «Номер позиції», де зазначаємо відповідний номер тієї позиції, що підлягає коригуванню, та натискаємо ОК. Знову з'являється вікно коригування, але зараз у рядку «Кількість» в колонці відхилення плюс-мінус необхідно зазначити нову кількість. Значення в полі «Результат» обчислюється автоматично. Натиснути кнопку ОК. В документі «Розрахунок коригування на купівлю» на закладці «Специфікація» по позиції, за якою проводилось коригування, відображається два рядка. Один з анульованими сумами і другий рядок із сумами по новій кількості. Зберегти внесені дані по іконці дискета або по клавіші F2. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку «Дебет-кредит» синього кольору та обрати зі списку типову операцію «Коригування податкового кредиту з ПДВ». Натиснувши на панелі інструментів на іконку «Дебет-кредит» зеленого кольору, провести операцію та закрити документ. У реєстрі документів «Розрахунки коригування на купівлю» сформований і проведений розрахунок буде відображатися жирним шрифтом чорного кольору зі статусом «Проведений». Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладній, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці «Коригування». Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі «Журнал купівель». В реєстрі документів «Журнал обліку придбаних товарів робіт послуг» із типом «Коригування». Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Enter. По пункту меню «Документ. Друк» обрати необхідний звіт. Задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути ОК. У формі, призначеній для друку, відкоригована позиція відображається в розділі Б двома рядками – анульована кількість і сума та нова кількість і сума. Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню «Файл. Друк» або по клавіші F9. Дякуємо за перегляд!